Доброго вечора, друзі. Ми знову разом проводимо кілька хвилин цього вечора. І я вирішив знову повернутися до споконвічної теми ефективні засоби духовного росту, духовного зцілення, зцілення нашої свідомості, зцілення нашого минулого, прокладення нашого майбутнього, зцілення обставин нашого сьогодення, нашого життя. Це не вподобайки, хоча вони теж в зачот, не коментарі, але теж радують нас, не підписка, але вона, звісно, нас теж тішить. І коли ви рекомендуєте наші етери, це теж прекрасно. Отже, зустрінемось на навчанні в Академії майстра Овена Стефана, що, безумовно, змінить ваше життя. І повертаємось до теми нашої розмови про ефективні засоби духовного зцілення. Це неймовірно, коли ви розумієте, що ви робите, і робите те свідомо. Отже, тому що розширення свідомості дає вам можливість, перше, ви зцілюєте себе, своє життя. Потім у вас є можливість або дозвіл і можливість, можливість і дозвіл, благословіння на зцілення і допомогу зцілення іншим. І, можливо, знаєте, хто такі схімники? Схімники – це монахи, які мали благословіння на планетарну роботу. Вони мали право молитися за весь світ, за всіх людей. Уявляєте собі? Як прекрасно, як чудово. Отже, мої дорогенькі, зцілення через каяття прощення. Це не тільки визнати себе тим, хто розбалансував енергії в стосунках Всесвітом, з кимось конкретним, з собою самим, а і простити себе, ситуацію і іншу людину настільки, щоб зцілити своє минуле, цю ситуацію, стосунки з цією людиною, щоб в майбутньому це принесло позитивний результат.
Ви всім серцем маєте простити. І часто себе простити найскладніше. І у каятті прощенні ми відновлюємо баланс енергій, наш глобальний інь-янь нашої енергоструктури вибудовує гармонію взаємодії з іншими людьми, з енергіями, наприклад, успіху і багатства, з часом і простором, з іншими людьми, з собою, своїми близькими, з іншими людьми, з своєю долею, дозволяє збалансувати вашу карму, зціливши її. І багато-багато інших прекрасних речей відбувається з вами. Але каяття прощення не така проста річ, аби хотілося. І тут може нам завадити кілька таких, я б назову дві речі. А ви мені скажете, напишете, що ви ще вважаєте агентом супротиву вашому каяттю прощення. Давайте я вам скажу. Перше. Комплекс меншовартості. І тут він двоякий. Я не вартую того, я недостойний, недостойний нормальних стосунків, недостойний нормальної роботи, недостойний достатку і так далі. І цей комплекс меншовартості, я не такий. От, або інший комплекс меншовартості, я не настільки цінний, не настільки потужний, що моя молитва буде почута. І відтут момент переходу в гординю може відбутися. Бо якраз тоді вже гординя, це гординя. Отже, перший комплекс меншовартості, який може перетекти, або може бути інший прояв гордині, яка не дасть вам застосувати таку ефективну зброю в духовній боротьбі з собою, як каяття прощення. Ви перетікаєте в гординю, і прояв гордині відкидує вас від каяття прощення, вас заціплює ця ситуація, і вона не відпускає вас інколи багато-багато життів.
І це стає новою, іншою, більш потужною проблемою і для вас, і оточуючих, і для вашого майбутнього. І для вашого майбутнього. Тому тут треба чітко і виважено до цього підходити і зрозуміти, що щирість, сердечність у цьому процесі найефективніше допоможе вам. Тобто у вас має бути глибинне каяття від того, що ви вчинили. Якось не так навіть відповіли комусь з людей, якось поставились не настільки уважно, а можливо і образили людину, провели якийсь акт насилля, зради, зради себе, зради своїх інтересів, інтересів людства, зради до Бога інколи, інколи відрікаються від Бога. Отже, проаналізуйте, наскільки в вашому житті вам завадила гординя і комплекс меншовартості, які часто йдуть по рука об руку в нашому житті. Отже, проаналізуйте це. Мені цікаві ваші думки, що вам особисто заважає пройти каяття прощення, пробачити себе, інших, пробачити обставини, які ви пройшли, пробачити собі якийсь вчинок і чи легко це вам дається. Це дуже важлива тема, яка проходиться непросто. Отже, пробачте мені, якщо я був десь неправий, несправедливий з кимось з вас. І я пробачаю вас, мої любі. Обіймемось серцями і будемо рухатись далі в одному напрямку, напрямку любові і розвитку. Дякую, дякую, дякую.